Легенда про синє серце Карпат. У найглибших, найчарівніших куточках українських Карпат, де гірські вершини, здається, торкаються самого небесного склепіння, а смереки шепочуть вічні таємниці, оселилась дивовижна краса. Це місце, немов сторінка із старої доброї вічноживої книги, що пахне лісовою свіжістю та казковими обіцянками. Тут, серед величного затишшя, заховалося Синевирське озеро, діамант із синіх сліз, чия історія зігріта таким палким коханням, що здатна розтопити навіть найсуворіші серця. Давно-давно, коли світ був молодшим і дива траплялися частіше, цими багатими гірськими землями володів могутній князь. Мав він скарб, дорожчий за золото, єдину доньку, яку назвав Синь, і не дарма. Очі її сяяли таким небесним волошковим відтінком, наче вона щойно зазирнула у саму душу весняного неба. Росла Синь у розкоші, але душа її прагнула простору і справжніх непідробних почуттів. Якось, супроводжуючи батька в лісових угіддях, Синь відійшла від галасливого почту і забрела на зелену галявину. І тут, наче з-під землі, розлилася навколо чарівна мелодія, така чиста, така ніжна, що сама природа принишкла, слухаючи її. То грав на сопілці молодий вівчар на ім'я Вир. Був він простим парубком, але мав добре серце та руки, що вміли співати. Побачивши Синь, він замовк, вражений її неземною красою, а вона відчула, як її серце вперше і назавжди віддало свій ключ цьому юнакові. З того дня вони почали зустрічатись потайки, а їхня любов цвіла, як найяскравіша едельвейса під покровом Карпатських гір. Проте, як це часто буває у великих казках, на шляху щастя постала жорстокість. Коли князь дізнався, що його донька, його синє око, покохала простого пастуха, він розлютився, немов гірська лавина. У сліпій гордині та гніві він віддав страшний наказ – вбити Вира і покласти край цій ганьбі.
Вірні слуги вистежили беззахисного вівчаря і скинули на нього з висоти величезну кам'яну брилу, навіки поховавши його під нею. Звістка про загибель коханого вразила синь, як грім серед ясного неба. Згорьована княжна, немов поранена пташка, перелетіла до місця трагедії. Вона обійняла холодний камінь, єдину могилу свого кохання, і заплакала. І це були не просто сльози, а виверження найчистішого, найглибшого горя, освяченого безсмертною любов'ю. Вона плакала так довго і гірко, що її сині, як небо, сльози наповнили всю угловину, утворивши величезне, кришталево чисте озеро кольору її очей. А посередині водойми залишилася лише невелика верхівка тієї фатальної кам'яної брили. Тож і сьогодні, дивлячись на острівець, ми бачимо вічний пам'ятник їхньому почуттю. Саме так народилось озеро Синевир, на згадку про вічну і чисту, як гірське повітря, любов сині та вира. З того часу воно стоїть як гордий свідок могутності Карпат, як символ незламної сили української природи та як запевнення, що справжня любов не помирає, а перетворюється на щось велике та величне. Повітря тут наповнене добрим теплом їхньої історії, а кожен, хто приїздить сюди, відчуває цей особливий спокій та захоплення. Ми маємо пишатись цією нерукотворною пам'яткою, цим синім серцем Карпат.